Ситуація, яка зараз в країні, і стан наших збройних сил такий, що кожного дня потрібно допомагати, потрібно забезпечувати нашу армію всім, починаючи від бронежилетів, касок і закінчуючи картками для мобільних телефонів для бійців, гігієнічними пакетами, приборами нічного бачення, це і тепловізорами, і навіть туалетним папером і водою.
Сьогодні українці готові матеріально і морально допомагати бійцям, які захищають територіальну цілісність держави. Натомість українські солдати патріотично налаштовані, готові боротися з ворогом до перемоги. Тому всі ті кошти, що збирає громада, є надзвичайно потрібними.
На даному етапі, якщо є змога кошти ті акумулювати живі гроші, акумульовувати, когось призначити собі в кожній у своєму колективі старшого від цих коштів і каже воєнком, що треба купити, зразу взяти і йти придбати. Так буде скоріше і надійніше, і прозоріше.
Зрозуміло, що має бути координація дій. Однозначно. Підприємці, які є сьогодні активом і такою рушійною силою, сьогодні ледь зводять кінці з кінцями. І повірте, що сьогодні, окрім відкриття рахунку, потрібно координатор, який буде координувати той чи інший суб'єкт господарювання, та чи інша структура, той чи інший колектив.
Рада оборони спільно з штабом національного спротиву та місцевою владою готові взяти на себе координацію дій щодо забезпечення військових всім необхідним. Сьогодні у 5-му батальйоні територіальної оборони Прикарпаття 25 бійців з Надвірнянщини. В самій зоні АТО 4 місяці перебуває 15 вояків. Тому обов'язком надвірнянців є перш за все спорядження бійців батальйону, матеріальна допомога рідним солдатів, які на лінії вогню.
Я кожен день з ними спілкуюся, з тими хлопцями. Я думаю, що треба трошки приділити їм увагу, щоб зараз буде цей координаційний центр, ми зберемо, щоб перезвонити до тих хлопців і спитати, що їм треба. Їм теж багато що треба. Ну, бронежилетами вони там касками забезпечені, держава забезпечила. А от, к приміру, там прибори ночного бачення, чи дальномір, чи підміну ту саму форму, але не такого, як нас, українського зразку, тому що ця форма, вони розкажуть, придатна приблизно на 1,5 місяця.
Проблемним питанням на сьогодні залишається виплата матеріальної допомоги рідним солдатів, які в зоні АТО. За словами військового комісара, ці сім'ї не живуть заможно, тому потрібно на це звернути особливу увагу.
Мої офіцери, мої солдати приходять в сім'ї, кожну суботу, неділю вони працюють в сім'ях. Кому треба покосити, кому треба там покопати. Ну, різні питання, де лишилась одна мама, а він 4 місяці вже знаходиться в Слов'янську. Треба допомогти. Я думаю, якщо цей фонд буде, ми зберемо гроші. Якщо не може держава забезпечити, давайте з того фонду ми забезпечимо. Поїдемо, надамо матеріальну допомогу цим сім'ям.
Там є 15 чоловік, є список, є адреса, ми зараз по цьому працюємо.
А я ж
З нашої сторони по цих 15 буде рішення. Буде рішення, буде допомога, це однозначно.
Потребує підтримки громади і 5-й батальйон територіальної оборони Прикарпаття, який готується до виїзду в зону АТО. Матеріально-технічний стан батальйону покращується кожного дня.
Що бойовий дух хлопців дуже високий, всі рвуться в бій. Навіть незалежно від того, що от перед вами виставлено, вони на це вже навіть не звертають увагу. Вони всі рвуться в бій. Ну, так само є нагальні проблеми, які вирішуються. Не можна сказати так, що вони не вирішуються. Вони вирішуються. Що тут, що там, так само проблема в амуніції, в зв'язку, в приборах дальнього бачення, нічного бачення, тепловізорах. На даний момент нам дуже сильно, ви знаєте, НГДУ дуже велике дякую від нас. Силами НГДУ в батальйоні закуплено 2 тепловізори. Якщо є можливість підприємців чи влади Надвірнянського району, просимо тепловізори, прилади ночного бачення і шоломи.
Особливе прохання військовослужбовців уважно ставитись до закупівлі бронежилетів. На сьогодні в Україні є вже шахраї, які продають несертифіковані бронежилети. Таке спорядження не є ефективним під час бою. Представник 5-го батальйону територіальної оборони показав присутнім різницю між підробкою та оригіналом.
Які вони є, можете подивитись крайніх три бронежилети. Що то людям продають, люди громади збирають гроші, як ви кажете, купують і доставляють, що там людям продають.
Потребують українські бійці і медикаментів. Найнеобхідніше – це бинти, жгути, противірусні та інші засоби. Надвірнянські підприємці готові допомогти. Головне – правильно скоординувати дії, щоб ліки дійсно дійшли до українських солдатів.
Кожен, я думаю собі, що готовий в мірі своїх можливостей і потенціалу там перерахувати чи 5, чи 10 тисяч. Тому що сьогодні цих 10 тисяч для нас багато, а завтра, коли, не дай Боже, почнеться гірша ситуація, то будемо віддавати все.